Ужгород. Продаж будинків біля озера. Вулиця Гвардійська. сто квадратів, три сотки землі, три кімнати. сто двадцять тисяч доларів. Акційна вартість на один з будинків. Будинки виконані у сучасному стилі. Заведено всі центральні комунікації. Є гостьовий паркінг, навіс на два автомобілі і достатньо простора земельна ділянка. Будинки побудовані з цегли тридцять вісім сантиметрів, утеплення десять сантиметрів. Йдемо всередину будинку. Тут нас зустрічає невеликий придбанник. Будинки мають три кімнати, два санвузли та простору кухню-зал. Кімнати квадратів дванадцять тринадцять. У нас третя кімната може бути як кабінет або дитяча. Великий санвузол. Йдемо далі по коридору. Другий санвузол. Кухня, зал. Зверніть увагу, висота стелі тут під три сорок. Є кладова. Дивіться, яким чудовим видом можна милуватися, готуючи їжу. Будинок дуже світлий. Вихід на задню терасу. Тут у нас зона холу. Панорамні вікна. Тераса викладена плиткою. І отака земельна ділянка на задній частині подвір'я. Чудовий вид на червеницю. Подобається? Записуйтесь на перегляд.